У неділю 29 січня в бою під Авдіївкою загинув 24-річний молодший сержант Володимир Бальченко, уродженець Борзнянщини, військовослужбовець 72-ї бригади і ще четверо бійців цієї ж частини. Цей новий біль додається до іншого, що досі не вщухає. 2 роки тому відбулися бої під Вуглегірськом і Дебальцевим, в яких брав участь 13-й батальйон. 13 наших земляків із цієї частини загинули за 4 дні з 28 по 31 січня 2015 року. Особливо тяжкі бої точилися 30 січня, коли їм довелося відбивати танкові атаки, розповідає Микола Томилко, син якого Іван загинув рівно 2 роки тому.
При відбитті танкової атаки з ним загинули також три хлопці з Чернігівської області. Учора загинуло чотири наші хлопці, і вже з цим потрібно робити якийсь край. Все треба ставити на воєнні рельси. І не так, щоб батьки загиблих воїнів платили на податок на війну, а олігархи платили не 1,5%, як батько загиблого воїна платить, а платили значно більше суми. І все, що в нас є, всі ресурси пустити на армію.
Микола Миколайович разом з іншими батьками героїв та їх бойовими побратимами взяли участь у поминальному молебні в соборі Святої Катерини. Після цього учасники пам'ятних заходів провели мітинг біля меморіальних стел на Красній площі. Крім наших земляків, у 13-му батальйоні служили кілька бійців з інших областей, тож у тих боях також загинули уродженці Миколаївщини та Рівненщини. Усі вони посмертно нагороджені орденами за мужність і всіх їх згадали в своїх промовах учасники мітингу.
19-20 січня, коли вони почали нести службу, з того ж самого часу вони обстрілювалися з боку противника. Не могли виглянути на гору і подивитися, що там відбувається. У нас в січні місяці 13 загиблих з нашого батальйону. Дякую нам з вами за таких хлопців, вам, батьки, вам, офіцери які і сержанти, які змогли зберегти людей і були поруч з цими нашими побратимами. Наш з вами обов'язок не забути їх, виховувати на їх позитивному прикладі наших дітей і внуків. Слава Україні!
Батьки загиблих бійців підкреслюють, що їх сини чітко усвідомлювали, за що воюють. Багато хто з них за кілька років до війни розумів, що вона наближається. Але коли все це почалося, не злякалися й не зрадили, говорить мати загиблого під Вуглегірськом Павла Старченка.
Він одним з перших пішов до військкомату і був мобілізований. Але він провоював майже рік, і я жодного разу не чула від нього, що він на щось жалувався. В розмові я почула, коли я побачив вперше труп дитини, я зрозумів, що пощади їм не буде. Знали, за що вони йдуть. І коли кажуть, за що ж вони загинули, хочеться крикнути на весь світ: та за нас, за вас, за своє майбутнє, бо вони хотіли жити в Україні європейській, не бути якимось придатком до імперії, а бути хазяїном у своїй державі. Він щиро вірив у це. І я вірю, що здоровий глузд нарешті буде, і люди будуть любити свій дім, а наш дім – це Україна. Слава Україні!
Незабаром, як і щороку, ветерани 13-го батальйону і їх сім'ї відзначатимуть ще одну дату – 18 лютого, день виходу з оточення Дебальцівського котла.